Перед Новим роком у молодіжному центрі Коломийщини відбуваються змагання з волейболу серед команд дівчат. Турнір має назву "Краса врятує світ". За перемогу змагаються чотири команди. Однак призи всі отримують ще на урочистому відкритті, а потім борються лише за кубки. Бачив змагання на власні очі Богдан Малецький.
Співорганізаторами турніру стали Коломийський районний молодіжний центр та відділ молоді і спорту райдержадміністрації. Приїхав на свято спорту і голова районної ради Роман Дячук. Він розповів, що з допомогою спорту люди повинні об'єднуватися та робити все для досягнення миру у державі.
Я довгий час мав відношення до волейболу, і завжди остання неділя року у нас був такий волейбольний фестиваль чоловічий, це Кубок Коломиї, де зустрічалися всі учасники, всі, хто грає в волейбол на Коломийщині, в місті Коломиї. І дякуючи молодіжному центру Коломийської районної ради, започаткований турнір "Краса заради миру", де це вже не перший, де ми можемо зустрітися з вами. Я бажаю вам, ви всі такі настільки молоді і гарні, знаєте, що мені більше приємно бути тут серед вас. Я тільки що був в «Локомотиві», де грають мужчини, там не так цікаво, як тут. Направду мені приємно, і я саме головне, що тут завтрашній день України, завтрашній день спорту.
За перемогу боролися чотири команди з Молодятина, Отинії, Великого Ключева та господарки майданчика. Начальник управління освіти районної державної адміністрації Ігор Мартинюк зазначив, що турнір має не лише спортивне, але й виховне значення.
Ми бачимо, що у ваших руках майбутнє, тобто майбутнє у красивих дівчатах, красивих хлопцях, дійсно тих людей, які дбають і ведуть здоровий спосіб життя. Що хотілося побажати? Побажати вам без травм, хай переможе сильніший напередодні різдвяних і новорічних свят, здоров'я, терпіння, безхмарного неба.
На майданчику точилася запекла боротьба з-поміж команд, виділялися господарки. Вони в результаті і стали переможцями турніру. Ще на початку змагань молоді козаки вручили дівчаткам смаколики, а чемпіони отримали ще й красивий кубок. Господарки майданчика тепер мають нову волейбольну форму.